В маленькій часточці країни є місце дивне й чарівне. Воно прекрасне й дивовижне, бо рідним серцю воно є. Тараща назву місце має, одне із найстаріших міст. Гостей зустріне, привітає, навіки в серцю слід лишає. Давно вже виникло воно, і літ минуло багатенько, і кажуть, що колись давно сюди заїхав сам Шевченко. Багато винесла страждань моя маленька батьківщина. Відбудувалась, одяглась і розцвіла, немов калина, і буяє у зелені трав, в оточенні лісів і луків, і в золоті осінніх барв вже зустрічає дві тисячі шістсот років. Тараща славиться людьми, бо і веселі, роботящі, і недаремно кажуть всі, що у Таращі люди кращі. Спішу зі святом привітати тебе, моя Тараща. Я буду жити і навчатись, щоб ти була ще краща.